Сьогодні у нас просто люті новини. Наприклад, 17-річний хлопець хотів влаштувати теракт в Києві. Випуск шоу «Відвал ніг» про парковки Києва для людей з інвалідністю видалили через скарги щодо порушення конфіденційності. Якщо хтось не знає, що це за шоу, я потім поясню. Скарги, причому, подала одна конкретна паночка, яка в цьому випуску вела себе нахабно, за що її, очевидно, всі захейтили. Депутат Одеської мерії записує відео про дошкільні укриття у кардигані за 148 тисяч гривень. Клас. Одеса. Викладач Івано-Франківського медуніверситету провів лекцію російською мовою, а Ілон Маск висміяв слова Зеленського про те, що Україну не можна змусити сидіти і слухати. Як ви зрозуміли, сьогодні буде дуже гостросюжетний випуск вашого улюбленого шоу «Крінж тижня», а це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. Нещодавно на ютуб-каналі Терен вийшов новий випуск шоу про інклюзивність «Відвал ніг». Там ветеран і учасник шоу «Холостяк» Олександр Терен разом із різними знаменитостями їздять містами та перевіряють їх на доступність для маломобільних людей. Так от, у новому випуску Терен разом з Амілем та Рамілем Насіровими пішли моніторити столичні парковки і знайшли купу водіїв без інвалідності, які ставлять свої автівки на місця для водіїв з інвалідністю. Випуск став доволі резонансним, бо проблема насправді актуальна, але дуже непроговорена. А хлопці дали багато корисної інформації та нагадали глядачам, чому саме не варто порушувати правила і поважати своїх колег по дорозі. І от уявіть собі, на великій парковці біля супермаркету хлопці почали підходити до людей, які запаркувалися неправильно, і просити їх перепарковуватися. Одні одразу перепрошували, інші щось намагали вигадувати і ніяковіли. Але одна конкретна паночка з цього випуску стала більш відомою, ніж інші, бо замість того, щоб перепаркуватися, почала робити фейспалми і усіляко прирікатися. Давайте подивимось цей відос, але я в свою чергу замажу обличчя цієї паночки, тому що я вчусь на чужих не помилках, а скоріше на чужій вірі в людей.
Скажіть, будь ласка, а ви людина з інвалідністю? А тут просто парковочне місце для таких людей. Як я. Та ні.
Вы инвалид?
Да.
Да?
Ну, ви, може,
Да.
А, извините, я не увидела.
подивитесь спочатку. Це місця для машин з інвалідністю.
Просто тут є багато місць, і ви стали прямо на вході.
Я на 2 минуты, даже меньше.
Та всі на 2 хвилини. А якщо людина приїде на кріслі колісному, їй треба на 2 хвилинки. Вона ж мусить шукати собі далі. Ви ж можете пройтись. Просто вам іти 2 хвилини чи хвилину, а комусь довше.
А вы
Да, ми щось ходимо.
Так, ми якраз щойно питали. Питання, всі здесь стоять з інвалідністю? Так хорошо, якщо всі жруть говно, то що ти теж, ну, будеш? Ти ж можеш не нарушити, ти ж можеш стати нормально.
Да, подать приклад, показати, що так не треба робити, стать нормально.
Так, що можна стати.
Ви могли бачити по моїй реакції, в який момент ця жіночка зробила так. Типу, не за***тися своєю інвалідністю. І ця історія смішна і має певний рівень покарання для цієї жінки, тому заспокойтеся, зараз буде реліф, буде зараз трошки легше. Як ви розумієте, в цьому відео ця жіночка викликала в усіх люте обурення, причому в усіх соцмережах. В Інстаграмі я це бачив, в Тіктоці я це бачив, і все. Але воно було в Ютубі, я просто ще не встиг побачити і видалили. Так от, зараз стало відомо, що вона кинула скаргу на порушення конфіденційності, і тому весь випуск видалили з Ютубу. Про це повідомили автори, зокрема і сам Олександр Терен. Зачитую. Цей шматочок був з додаткового випуску «Відвалу ніг» про паркувальні місця для людей з інвалідністю, який видалили звідусіль. Тобто на YouTube, Instagram, TikTok контенту більше немає. Тобто через скарги від цієї панни. Якби за права людей з інвалідністю боролися так само віддано, як намагаються приховати свої помилки, ми би жили в набагато кращому суспільстві. Взагалі шкода, що заради того, щоб всі ці місця не були запарковані людьми, які не мають права на них ставати, доводиться знімати про це цілий випуск, щоб довести, що для людей з інвалідністю треба безбар'єрний простір, треба вигадувати цілий проєкт. Але навіть це не змінює все одразу. А ось щоб порушити правила, не визнати цього і в один клік видалити свою неправоту, це, звичайно, найлегший шлях до змін у суспільстві. Мене особисто щось особливо не дивує, що людина, яка поклала хуй на всі можливі правила та мораль під час війни, коли у нас інвалідів більше є, і поставила свою тачку на це місце, і навіть після зауважень нічого з цим не зробила, тобто їй похуй на усіх. Мене не дивує, що вона просто вирішила видалити випуск, бо вона там якось щось неправильно сказала і її наругали. Ну, звичайно, вона важливіша, ніж будь-хто в усіх аспектах, в будь-яких випадках в її житті. Я не хочу зараз сказати, що це потому, що у неї дорога машина, і не буду розмірковувати про те, що я впевнений, хтось зробить в коментарях, що та у неї чоловік корупціонер, та вони взагалі клали хуй на всіх людей. Я не знаю, чи це так, <laughs> я не знаю, чи це не так. Але мені здається, що ця паночка з людей, у яких рівень байдужості до інших Просто зашкалює. А я таких людей побоююся. Мені здається, що люди з таким рівнем байдужості зараз розділилися б на дві половини. Перші, якщо б їм сказали, що зараз війна, вони б ахуєли від здивування, тому що вони живуть там десь у себе в окремій реальності. Або друга половина сказала б: я знаю, що війна, у мене вже 1000 днів як нова машина. От мені здається, що це з таких людей. Клали хуй, бо не цікаво, або клали хуй, тому що їм це навіть вигідно. Але, звичайно, ефект Барбари Стрейзанд ніхто не скасовував, тому вона <laughs> спромоглася досягти буквально протилежного ефекту, ніж, вочевидь, хотіла. Тепер її обговорюють уже по другому колу, бо відео все ж Олександр Терен зміг перезалити, бо заблюрив її обличчя. І мені, як людині, яка більшість свого життя провела в інтернеті, смішно з цієї ситуації не тільки через те, що вона була нахабною і потім її покарали, а через те, що рівень її, скажімо так, комп'ютерної грамотності, розуміння, що, блядь, взагалі навколо відбувається, настільки низький, що вона думала, що прибравши себе звідкілясь в інтернеті, привіт Бейонсе, привіт Барбара Стрейзанд, ти стаєш тільки більш цікавим людям в інтернеті. Якщо раптом хтось не пам'ятає, звідки взагалі взявся термін «ефект Барбари Стрейзанд», то я вам коротко поясню. Колись був проєкт з документування узбережжя Каліфорнії, куди раптом потрапив дім Барбари Стрейзанд. І у цього матеріалу на той момент було декілька переглядів, але Барбара Стрейзанд була настільки обурена тим, що її дім туди потрапив, що через суд вирішила видалити цю фотографію з інтернетів їхніх. Як ви зрозумієте, через розголос ЗМІ і просто суспільний резонанс, ці матеріали стали дуже сильно затребуваними в інтернеті, їх всі поскрінили. Коротше, все дійшло до такої точки, що навіть якщо б вона через суд спромоглася видалення цих матеріалів, все одно всіх їх вже побачили, і це стало не просто мемом, а стало цілою назвою для подібного нерозуміння, як працюють люди, як працює інтернет і як працюють люди в інтернеті. Так що потім можете просто зайти в Google і знайти обличчя цієї жіночки. Якщо вам цікаво, звичайно. Мені ні. Рухаємось далі. Дивіться, це запрошення для мене пройти курс в антишколі. Рекламувати антишколу вже немає сенсу, бо про неї і так вже всі все знають. Але я не знав, що антишкола найбільш популярна онлайн-школа і вже 10 років працює в Україні, має дуже багато активних студентів, читачів лише в Інстаграмі.
Понад 300 тисяч. Я також не знав, що антишкола має найбільшу базу вчителів з усього світу. Вони запустили більше 20 різних предметів для дітей, підлітків та англійську для дорослих. Проводять всеукраїнські соціальні проєкти, котрі пов'язані з освітою, і зараз проводять всеукраїнську олімпіаду для школярів. І також я не знав, що до Чорної п'ятниці антишкола робить величезні знижки, котрих не бувало ніколи. Тому саме час всім, хто сумнівався, купити навчання за супервигідними умовами. Знижки будуть більше 50%. Це чудовий шанс для тих, хто відкладав на потім свою англійську. Вам необхідно всього лиш залишити заявку в листі очікування, і антишкола надішле унікальні пропозиції. Чому треба залишати заявку? Тому що знижки обмежені і акційні пропозиції дістануться не всім, а лише першим 100 людям з листа очікування. Посилання в описі, рухаємось далі. 17-річний хлопець хотів влаштувати теракт у Києві. Ну як хотів? Про це повідомили у прес-службі Офісу Генерального прокурора. І за даними слідства, він приїхав з Одеси до столиці з метою учинення терористичного акту на замовлення, яке отримав через Телеграм. Вгадайте, від кого? Об'єктом вчинення злочину стала адміністративна будівля у Дарницькому районі. Зі слів підозрюваного, він не знав, що це за будівля. Він просто, отримавши геолокацію, перекинув через паркан саморобний вибуховий пристрій, начинений цвяхами. Все, заборонити Last of Us в Одесі. Негайно. Першу частину, як мінімум. Другу не грав, можливо, там теж є таке, другий про всяк випадок теж. Після цього він відійшов на безпечну відстань та дистанційно привів його в дію. Цей теракт цей чувак вчинив вдень, розраховуючи на те, що внаслідок таких дій будуть жертви. От такий у нього був розрахунок. Втім, слава Богу, ніхто не постраждав. За вчинення цього злочину замовники, які інструктували підозрюваного, обіцяли заплатити йому близько 2000 баксів. Причому обіцяну суму він так і не отримав. Знаєте, я коли читаю подібні новини, я думаю, скільки людині років, які у нього можуть бути пріоритети. Звичайно, я не знаю всього бекграунду, але все ж таки, що він міг хотіти так сильно? Купити за 2000 баксів, що він був готовий нашкодити, можливо, насмерть, іншим живим людям. І я пригадав, як раніше я оцінював $1000 в один айфон. Ну от якось легше мені було сприймати цінність $1000, знаєте, такий індекс Бігмака, тільки індекс айфона. Так от він дуже змінився з тих пір. Тепер круті айфони коштують по $2000. Якщо надо, можна і 3. І от уявіть собі, людина, грубо кажучи, оцінила цінність життів інших людей, давайте рахувати однієї, в йобаний айфон.
Так от чому хотів, я кажу, хотів вчинити теракт? Тому що правоохоронці затримали підозрюваного в Одесі після придбання засобів для виробництва ще одного вибухового пристрою. Встановлюються його спільники, а також перевіряється причетність до аналогічних злочинів, скоєних на замовлення. І знаєте, що я тут хочу сказати на правах одесита, який інколи читає ваші коментарі, в яких йдеться, що о, понятно, ну хто б ще клюнув на замовлення росіян, як не одесит. По-перше, ми не знаємо, чи це точно замовили росіяни, це просто була здогадка. А по-друге, знаєте, що я згадав? Це не те, щоб довод, але я просто не можу з вами цим не поділитися. От існує Даша Кубік, Марк Куцевалов, Рома Геній, Сергій Стерненко. Багато хто з Одеси, вони всі проукраїнські, українськомовні, тому не треба катити бочку на одеситів. Звичайно, там є ватні елементи, але скрізь вони є. Можливо, десь більше, десь інше, це зумовлено історичними передумовами, але тим не менш, Одеса, будь ласка, це Україна. Не женіть на неї діжку, бо ушатаю. Ну, в коментарях. Рухаємось далі. Викладач Івано-Франківського медуніверситету провів лекцію російською <laughs> мовою. Я просто не можу зрозуміти, як саме це відбулося. Ну, знаєте, ну добре, давайте спочатку по суті. Студент, який опублікував відео з лекцією, вступив у суперечку з ним, заявивши, що лектор не розуміє державної мови. І після цього викладач виправив студенту попередні оцінки на гірші. О, от що можна було б зробити, щоб я ще упередженіше дивився на російськомовних людей? Дякую. І до цього були з цим проблеми. Ви знаєте, я часто ходжу по місту і дивлюся на людей, які розмовляють українською мовою. Ну, вони просто проходять повз мене і щось говорять. І вони кажуть якісь приємні речі, вони виглядають приємно, вони кияни, вони українці, але вони говорять російською мовою, і це мене тригерить. Ну так працює реакція моя і дуже багатьох інших українців. Але вони ж, ну, наче адекватні, принаймні, коли повз мене проходять. Ну і у мене є родичі, які розмовляють російською мовою. Я точно знаю, що вони от такі от класні люди, дуже патріотичні. Але ти в Івано-Франківську провів лекцію якогось російською мовою. Тобі зробили за це абсолютно справедливе і виправдане зауваження. І ти що робиш? Замість того, щоб вибачитися, виправитися, ти виправляєш оцінки на гірші?
Після обурення студентів та публічного розголосу заклад пообіцяв створити комісію для службової перевірки та ухвалити відповідні рішення. Я думаю, що в деяких містах така комісія має існувати на окрему зарплату. Знаєте, тут вона створюється з якихось там декана, якихось відповідальних дуже викладачів, <laughs> а в деяких містах вона має бути постійно, це мають бути окремі відповідальні, компетентні люди.
Все пухлины злоякостные, они растут и прорастают мозгом, прорастают и фальц, и корпус каллозум, а менингиома як камень, як кулак, она просто смещает головной.
Ну, відео не рейтингове, я б його так назвав. В супермему б його не вставили, немає скандальчику. Але, справедливості заради, інші студенти стали на захист викладача. Кажуть, що він є біженцем з Пакистану і довго жив у Донецьку, тому має труднощі з українською. Також наголошую, що він дуже гарно пояснює весь матеріал, є одним з найкращих нейрохірургів в Івано-Франківську. І навіть міський голова Івано-Франківська, уявіть собі, навіть до нього дійшла ця історія, прокоментував цю ситуацію. Він наголосив на неприпустимості використання російської мови в освітньому процесі під час війни та закликав до рішучих дій. Що я взагалі думаю про всю цю ситуацію? Так, можливо, він біженець, так, можливо, у нього є складнощі з українською мовою, але те, що він повиправляв студентові оцінки на гірші, ну, я сумніваюся, що можна виправдати тим, що він біженець з будь-якої країни. Це прям максимально скотський вчинок. Так, ситуація конфліктна, але ти педагог, ти маєш знати, як себе поводити в подібних ситуаціях. Ти маєш бути в якомусь сенсі зразком, але чувак такий, ах так, ну от зараз я тобі покажу свою владу. Звичайно, використовувати російську мову в таких сферах буквально є незаконним. Але у нас така ситуація в країні, що досі купа людей розмовляє російською мовою в різних сферах. І досі купа людей, яких це тригерить. І навіть існує відсоток людей, яких тригерить, що когось тригерить, що хтось розмовляє російською мовою. Але я не можу назвати це чимось неочікуваним, враховуючи, що у нас відбувається прямо зараз повномасштабна війна з Росією, і російська мова багато ким сприймається як травматична або мова ворога. Ну, для кого я зараз, ви спитаєте, відкрив Америку? А я вам скажу, багато хто просто не усвідомлює причинно-наслідковий зв'язок. Так, ти можеш у себе в побуті розмовляти будь-якою мовою, але у нас є сфери, в яких ти просто мусиш знати і використовувати українську мову, як мінімум тому, що на ці лекції можуть ходити інші переселенці, теж біженці, для яких свого часу російська мова стала ознакою того, що наближається ворог.
Вони пережили окупацію, для них це травматичний досвід. Хтось військовий, хтось син військового. Багато для кого російська мова не безпідставно є тригером. І, як мінімум, через це дуже важливо дотримуватися мовного закону, принаймні зараз під час війни. В моїй ідеальній картинці всі зараз хоп і перескочили на українську мову. Але, на жаль, як ви бачите, існують такі випадки, існують значно менш складні випадки, де людина все життя прожила в Україні, але ніколи не практикувала українську мову, і тепер їй просто дуже сильно важко перейти на неї. Але навіть не це є проблемою масового переходу на українську мову. Просто для когось це питання свого часу було критичним, а для когось ні. І я не можу назвати вам одну причину, чому ні. У кожного вона своя. І, можливо, мені або вам дуже сильно хотілося б в проєкті, щоб всі раптом взяли і перейшли на українську мову, але реальність не така, і нам доводиться вчитися з нею працювати. Ні, не змиритися, а прийняти її і думати, як над цим працювати. Не просто хаяти одне одного безкінечно в коментарях, а прийняти, я працюю зараз над цим, чесне слово, і думати, як над цим працювати. Багато разів казав на цьому каналі, що лагідна українізація для мене особисто не є порожнім звуком. Я вважаю, що у нас має бути багато передумов, щоб вона сталася, і, на жаль, одна з цих передумов – це час, а інша – це, наприклад, престижність української мови, популярні репери, популярні блогери, популярні рокери, які співають українську мову. Щоб була музика, кіно, серіали на Netflix українською мовою світового рівня. Наприклад, як це сталося із Stalker 2. Деякі іноземні Twitch-стрімери стрімлять на гігантську аудиторію Stalker і проходять його українською мовою просто з субтитрами. Ну, так їм захотілося. І багато людей це дивиться, споживає, їм стає цікаво. Так це працює. І таких проєктів у нас має бути багато. На це потрібний час. Просто намагаємося прийняти це і працювати з цим. До речі, якщо вам цікаво, після розголосу викладач звільнився за власним бажанням. Рухаємось далі. Тепер я вам в черговий раз розкажу, який Ілон Маск все ж таки єбатий дегенерат. Американський мільярдер, соратник обраного президента США Дональда Трампа Ілон Маск висміяв заяву президента Зеленського про те, що Україна незалежна країна, яку не можна змусити сісти й слухати за столом переговорів. Ілону Маску стало дуже смішно з цього, тому він репостнув цю цитату і дописав: у нього дивовижне почуття гумору. І також він прикріпив посилання на статтю від 21-го року, оновлену в перші дні повномасштабного вторгнення, про те, як Зеленський був коміком без жодного політичного досвіду, а став воєначальником.
Не те, що ти дойоб, на чужих проєктів, а тепер сидиш в American Government. Це абсолютно різні речі. Зате у Маска є досвід спілкування з Путіним з 2022 року про геополітику та особисті справи. Який же він, сука, кончений. Sorry, я щиро не люблю Ілона Маска. І, до речі, напишіть в коментарях, чи треба робити цей повний випуск, який я вам обіцяв, чи це вже не супер актуально, чи хочете ви більше дізнатися, чому я особисто не люблю Ілона Маска. Я в цій ситуації не захищаю Зеленського. Зеленський тут для мене чисто декорація. Це більше ставлення до України як такої. Я не кажу, що ставлення конкретно Ілона Маска або сина Трампа визначають політику Америки щодо України. Дехто каже, що вони просто песики, які гавкають приблизно те, що очікує від них почути половина трампівського електорату. Хоча сам Трамп буде вести більш стриману і не таку вже і ізоляційну політику, яку він натякав, що вестиме. І якщо це так, і він просто скоморох, який відволікає на себе увагу антиваксерів і плоскоземельщиків, просто щоб вони були спокійні. Ну, по-перше, я не здивований, що це саме Ілон Маск, а по-друге, мене це влаштовує. Але мене бентежить те, що це ми, українці, зрозуміли, хтось раніше, хтось пізніше, наскільки він чіканутий. Але багато людей і поза Америкою читають його твіттер і вважають його авторитетним. І на їхню думку, він впливає. Тому підзавалив би ти їбальник, Ілон Маск, це кажу тобі я, <laughs> Рома Геній. Сподіваюся, він дивиться мої відоси. Рухаємось далі. Ну і от вам невеличка смішнявка. Депутат Одеської мерії записує відео про дошкільні укриття у кардигані за 148 тисяч гривень. 148 тисяч гривень. 148. Я нещодавно вам сторіс, до речі, підписуйтесь на мій інстаграм, там класно, там смішнявки, там рілзи і сторіс. Так от, записував суму, де бомбер максимально базовий, хоча від Амбуш, коштував 50, майже 60 тисяч гривень. І він такий самий чорний, з такою самою змійкою, з такою самою штучкою для патчів. Все таке саме, як в усіх, тільки за 50 тисяч гривень. Хочете подивитися на кардиган за 148? Ось він. Тут важливо зробити ремарку, що якщо подивитися на промо-фотографію цього кардигану, то він виглядає не так по-**ськи, тому що, очевидно, він був розрахований на більш оверсайз носіння, і при цьому, щоб його не комбінували з настільки убогими джинсами, які туди не пасують. Ну, знаєте, це такі люди, у яких багато грошей, скоріш за все, і джинси там коштували як залізний мост, але Суть красивого вдягання не в дорогих речах. Я не кажу, що їх не можна використовувати в красивому вдяганні. Просто треба вміти як. Можна і дешеві речі класно скомбінувати. Але на про це думати, якщо можна просто вліпити 300 тисяч гривень і сказати, от тепер я модний. Так от, одеський депутат міської ради та начальник управління державного архітектурного будівельного контролю, яке видає дозволи на будівництво, опублікував відео у своїх соцмережах, де він інспектує дитячі садочки на предмет влаштування благоустрою та демонструє нові укриття. Одесити ж, <laughs> так сказати, не ліктем ліплені і помітили, що Олександр вдягнув светр елітної італійської марки одягу Брунелло Кучинеллі. Це моя улюблена паста, до речі. Перша половина. Друга – моя улюблена піца. Це я зараз не сміявся з італійського народу, це я сміявся зі своєї необізнаності в дорогих італійських брендах. Я знаю тільки Массімо Дутті. Вона ще такі дуті куртки випускає. Але одразу в його виправдання дехто помітив, що, можливо, він купив цей кардиган із знижкою за 112 тисяч гривень або попросив свою бабусю зв'язати йому аналогічний, що скоріш за все. Я не буду тут довго розпливатися в думці, чи розумно було в такому відосі вдягнути такий кардиган, враховуючи, що Путін якось виступив в куртці за 14 тисяч євро, і це просто винесло всіх нахуй. Колись Зеленський, якщо ви пам'ятаєте, вдяг якусь таку непросту пару New Balance, і про це всі говорили. Ну невже не можна було подивитися, як це працює? Невже не можна було представити, які будуть наслідки? Ну чому, блядь, люди такі необачні? Це пиздець. От я в ахуєнному мерчі співачки Яріми. Це недорого, але пиздато. Добре, я думаю, що на цьому можна закінчувати відос. Я сподіваюся, він вам сподобався. Якщо це не так, мені дуже шкода, я старатимусь краще. А якщо так, ставте йому лайки. Якщо вам подобається цей канал, обов'язково підпишіться. Не забудьте, бо багато хто забуває. Тут два відоси, які YouTube підібрав персонально для вас, особисто для вас, для вашої величності. Тому просто мусить вам сподобатися хоча б якийсь з них. Будьте у безпеці, донайте на ЗСУ. Па-па.